Побужани – мальовниче село над Бугом, що ховається в зеленому розмаї, славне своєю багатою історією, традиціями, звичаями. Перша письмова згадка про село походить з тисяча чотириста тридцять третього року. Як би нам не хотілося виводити назву села від літописних бужан, треба визнати, що вона утворена за географічним принципом, тобто відбиває розташування села по річці Буг. Велику роль у житті людей завжди відігравала релігія і церква. Дерев'яна церква Воскресіння Христового є архітектурною пам'яткою вісімнадцятого століття. Збудована на пагорбі у тисяча сімсот сімдесят сьомому році з місцевого різаного соснового дерева на дубових підвалинах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розпочинається будівництво храму Христового Воскресіння. Важливу роль у житті селян відіграє школа. Йшли роки, приміщення школи ставало замалим для учнів села, тож розпочалося будівництво нової школи.
А в долині тече собі річка, десь у травах згубилась вона, і дорога, немов сива стрічка, через рідне село пролягла, і дорога, немов сива стрічка, через рідне село пролягла. А як прийде весна в Побужани, скрізь розквітнуть вишневі сади, приїжджайте до нас, всіх вас просим, тут ви знайдете щастя своє. Приїжджайте до нас, всіх вас просим, тут ви знайдете щастя своє.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.